В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників. Вітаю з причастям святих і животворящих тайн Господніх. Сьогодні Господь нам розказує з вами притчу про двох людей, про двох хороших людей, які зайшли в храм помолитися. І знову ми сьогодні продовжуємо мову про митарів, тому що минулої неділі говорили про Закхея, який був начальником над митарями, а сьогодні просто якийсь безім'янний митар заходить в храм молитися. Хто такий митар, ми вже з'ясовували, так, що це людина, яка служила окупантам, збирала податки, ну і далеко не завжди збирала їх чесно. Тобто вона збагачувалася за рахунок того, що оббирала своїх соплемінників. І апріорі, за замовченням, ця людина вважалася грішною і поганою перед Богом. І зайшов фарисей. Фарисеї – це такі були патріоти, такі благочестиві люди, які намагалися дотримуватися завжди всіх національних традицій, всіх релігійних приписів. Завжди були поважні, завжди були обережні, завжди все виконували, тому що на першому місці стало для них виконання закону Божого. І ось ці два, здавалося б, діаметрально протилежних чоловіки заходять у храм молитися. І, звичайно, фарисей почав дякувати Богу за що? Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Бо інші люди, ми з вами це самі знаємо, вони, вони погані. Той п'є, а той краде, а той не дивиться не на тих, кого треба дівчат, і так далі, і так далі. А я, каже, він пощуся двічі на тиждень, а я даю десятину з усього, що придбав. Я не такий, і не такий, як той митар. Показує, бо митар десь там в куточку стояв, не зміг зайти далеко, не дозволила йому совість зайти. І молився митар. І що він казав? Казав тільки одне слово – помилуй. Боже, помилуй мене грішного. Змилуйся наді мною грішним. Він розумів, що він не має Богові що сказати. В нього нема що Богу показати, крім своєї грішної, пропащої душі. І перед Богом грішний, і перед людьми не такий, і совість його допікає. І він просив у Бога тільки одного, тільки щоб Бог його помилував.
І що говорить Христос? Говорить страшну і неочікувану для своїх слухачів річ, що митар вийшов з храма більш виправданим, ніж фарисей. До речі, фарисея також Христос не засудив, але сказав, що митар більш виправданий, ніж фарисей. Тому що фарисей хороший чоловік, він правильно жив, праведно жив. Але в центрі його молитви був не Бог, а в центрі його молитви був він сам. Його доброчесності, його чесноти, його хороші справи. Фактично він звітував перед Богом, хвалився перед Богом, що ось, Боже, я те роблю, і те, і те, і те роблю. Зовсім не так, як інші люди і як той митар. А в центрі молитви митаря був тільки Бог, тому що, окрім на Божу милість, йому не було на що надіятися. Він визнавав себе грішним, він визнавав себе нікчемним, він заслужено приймав ті знаки неповаги, зневаги, які посилали йому регулярно, мабуть, його знайомі, його одноплемінники, сусіди і так далі. І просив у Бога милості. І таки вийшов з храма виправданим. Це для нас із вами приклад того, як треба молитися. Ми з вами вступаємо зараз в період Великого посту. І вчора на всенічному бдінні, хто був, той чув. І сьогодні нам хор повторив після «Отче наш» і ще покаянний піснеспів «Покаяння отверзи мені двері». Ми просимо в Бога, щоб Він відкрив для нас двері покаяння, щоб нам поміг правильно, хорошо покаятися в своїх гріхах. І найголовніше, не просто гріхи свої перерахувати, а виправитися в своїх гріхах. І ось Господь нам показує приклад через цю притчу, через митаря, як треба каятися, зрозумівши, що ми з вами всі, без виключення, хтось більше, хтось менше, але всі без виключення безмірно згрішили перед Богом, просити треба в Бога милості і смирятися, і нести свій хрест. Як це робили святі, ми сьогодні з вами святкуємо пам'ять дуже такого видатного християнського святого преподобного Макарія Великого Єгипетського, який був учнем преподобного Антонія Великого і був фактично засновником чернечої православної християнської традиції. Лишив після себе багато духовних праць, як це не дивно, хоча він жив в четвертому столітті. І життя, життя якого було переповнене дивними подіями і чудесами. Він дуже молодою людиною віддалився від світу, тому що він рано овдовів.
В тридцять років вже його вважали знаменитістю, великим старцем, хоча було тридцять років, зовсім молода людина. В сорок років його поставили ігуменом уже в дальній пустині єгипетській, де він керував іншими монахами. І в його житті був такий епізод. Він жив з того, що збирав пальмове гілля, і з того гілля плів корзини, потім носив в місто, продавав його. Зато мав з того певний дохід і потім купував всі необхідні собі речі. І от після чергового походу у місто одна молода пані сказала, що ви знаєте, людоньки, заходив до мене Макарій, і тепер я при надії вже вагітна. Ну, люди прибігли, знайшли Макарія, батьки, звичайно, родина, ну це такий позор. Побили його, познущалися з нього. Макарій просив пробачення в них слізно, що так у нього вийшло негарно. І потім весь період вагітності, весь свій, свій дохід він віддавав уже цій, ну, своїй, я не знаю, як, хто вона, як, як назвати її правильно. Коротше, платив аліменти. Платив аліменти наперед, от, смиренно віддаючи ці гроші. І коли настав час, час пологів, пологи були дуже важкі, дуже страшні. І в муках ця жінка закричала, що це не Макарій, це інший чоловік зробив. Я Макарія обругала, оклеветала. І ясно, що тоді прийшли родичі до Макарія просити пробачення, цілували йому руки і все, що вибач нас, що ми так. І він зовсім не, не, не почитав себе ніяким ображеним, він просто гідно прийняв і поніс цей позор, який для монаха це був, це все страшна була ганьба, в такому бути звинуваченим, але він прийняв його, спокійно його проніс, і Господь його потім виправдав і підняв на ту висоту, що до сьогоднішнього дня ми згадуємо преподобного Макарія, шануємо його пам'ять і читаємо, хто читає його духовні твори, де він розкриває глибини духовної мудрості християнського духовного життя. Отак людина настільки була смиренною, що прийняла навіть на себе відповідальність за той гріх, якого вона зовсім не робила, в якому вона не була винна. Це, звичайно, для нас із вами, так би мовити, вищий пілотаж. Нам би хоча б за свої гріхи прийняти те, що нам посилається в житті, і смиренно його понести. І ось двері каяття відкриваються для нас через те, що ми повинні перш за все усвідомлювати, що окрім Бога ніхто не зможе вивільнити нас від гріха.
що окрім на Бога, в нас в нашому духовному житті немає ні, ні на кого і ні на що надії. Скільки б ми з вами не робили добрих справ, які б ми не були з вами хороші і праведні, і молитовні, і постники, і так далі, все рівно в нас у кожного є дуже багато гріхів. І ми повинні просити про це у Бога, щоб Господь простив нам наші гріхи. І ми повинні возлагати на Бога всю нашу надію, щоб Він нас звільнив від цього гріха і щоб зробив нас наслідниками Небесного Царства. Амінь.